Всім сонячний привіт із Албанії, місто Саранда. З вами незмінно Євген Панюта. І в цьому відео почнемо вивчати наступний албанський курорт, але вже на березі Іонічного моря. По першому враженню, місто Саранда доволі компактний курорт, знаходиться в бухті і візуально до будь-якого пляжу тут рукою подати. Хоча, звісно, якщо ви будете гуляти вздовж узбережжя, то пляжі тут розтягнулися на декілька кілометрів. І, як бачите, в Саранді гори максимально близько до води. Так що в залежності від того, як далеко буде ваше орендоване житло від води, тим вище вам доведеться підніматися, коли ви будете повертатися в орендоване житло. До берега завжди будете йти вниз. Першим ділом ми прийшли на пляж під назвою Саранда Біч, і логічно припустити, що пляж, названий іменем міста, це центральний пляж. Але ви знаєте, це якась дуже гучна назва для головного пляжу, тому що подивіться, наскільки він вузенький. Пляжної інфраструктури взагалі немає. Ви можете прийти тільки зі своїм зонтиком та якоюсь підстілкою. Місця дуже мало, і це зараз червень місяць. А що буде, коли почнеться пік туристичного сезону, де тут люди зможуть розміститися? Тут дуже і дуже мало місця. Але з іншої сторони, кафешки всі максимально близько до моря, тобто ви можете покупатися, потім сходити, випити кави, пива, перекусити і знову назад в море. А ще Саранда Біч знаходиться максимально близько до порту, і не всі відпочиваючі полюбляють плавати в морі настільки близько до паромів та кораблів. Але в зоні порту я побачив вперше в своєму житті морський басейн, чи як це назвати, просто ось сектор моря, зроблені ось такі доріжки, і це як в звичайному басейні. Ось можна змагатися плавцям. Також майте на увазі, що в цій локації на березі піском і не пахне, тут суцільне каміння різної форми та величини. Так що, якщо збираєтесь гуляти босоніж, то готуйтесь до масажу ваших п'яток або ж беріть з собою коралки.
Щойно ми стояли ось на цьому невеликому пірсі, а зараз прийшли в кафешку по сусідству, щоб випити кави. І замовили собі по фрапе, бо в спеку гарно освіжає. Якщо говорити про вартість, то одне фрапе коштує 220 лек, це 2,20 євро. Алла заодно трішки попрацює. Та й робити це за таким видом одне задоволення. А якщо говорити про фрапешку, то для нас особисто кіпрське фрапе – це еталон, то тут щось схоже, але більш міцна кава. На Кіпрі вона все ж така більш лайтова, але все одно смачно. Кава кавою, але солодкоїжка Алла відмовляється йти на муніципальний пляж Саранди без допінгу у вигляді морозива. Давай, ділися, яке ти взяла?
Взяла лимонне морозиво, дуже смачне, не так приторно солодке. Вартість складає 100 лек.
Ось так виглядає набережна для прогулянок вздовж Саранда Біч. Поряд дорога, кафешки, магазини. Мені, до речі, цікаво, що це за конструкції. Вони пронумеровані. Можливо, це якісь торгові точки. Може, в пік сезону вони працюють і тут якісь смаколики продають, але зараз вони просто стоять. Не знаю навіщо. Як бачите, на березі багато готелів, але, думаю, цінник там добрячий, якщо ви хочете номер з таким видом.
І дуже гарні пишні пальми.
Так, пальми тут шикардосні. Ми таких, здається, ще не бачили. Зазвичай нам траплялися просто високі, тоненькі, з рідким листям. А тут вони більш низькі, ширші і з таким довжелезним листям. Гарно. Проходимо Марину Саранди. Це не ім'я та прізвище, це стоянка для яхт та човнів, в тому числі екскурсійних. Ось, наприклад, піратська яхта з усім відомого фільму. І різноманіття екскурсій тут доволі широке. Ось вам відразу 10 варіантів напрямків, куди можна відправитись на човні. Прийшли на муніципальний публічний пляж. Від попереднього Саранда Біч він знаходиться метрів 600 і по факту їх розділяє стоянка яхт та човнів. Як бачите, цей пляж вже поширше, може вмістити в себе більшу кількість відпочиваючих, але все одно мені здається, що в пік туристичного сезону цього недостатньо. І цей пляж так само кам'яний, і пляжна інфраструктура теж відсутня. Треба приходити з усім своїм. А от і ні, поправочка від Алочки. Все ж один елемент пляжної інфраструктури тут є, а саме пляжний душ.
Ми з Аллою вже деякий час плаваємо в морі. Я повернувся взяти камеру, щоб поділитися своїми враженнями. І перше, що хочу сказати, захід в море дуже незручний. Треба брати все-таки каралки, якщо хочете безболісно заходити в воду. Бо в мене асоціація, ніби я в Туреччині в Бельдібі. Так само тут є галька, далі більше каміння і без взуття заходити дуже боляче. Але доведеться, залишаю свої тапочки і заходимо в воду. Головне не впасти. Ах, як приємно, який масаж. Алла, це ти стоїш чи навприсядки? Ну, по пояс. Як бачите, скільки тут? 4 метра. І вже відразу набирається глибина. Ой, як заходити зручно. Треба відразу присідати. Тоді можна якось плисти. О! Так, це вам вже не Дуррес і не Вльора. Алла від берега 4 метри, їй по пояс. І я від Алли 4 метри. І, як бачите, мені вже по шию. Глибина дуже різко набирається, так що... Що це? Біля мене плаває лимон. Я не знаю, як це прокоментувати. Дуже чисте море. Тут ростуть лимони. Взагалі я не знаю, це із-за того, що зараз вітер дує в нашу сторону, як бачите, хвилі прибивають все до берега, але тут ось і зілля якесь, і лимони плавають. Ну, пір'я то пташка десь там відпочивала. Ну, і ще якесь сміття, ну тобто близько біля берега така собі водичка в плані візуальної чистоти. Я думаю, якщо далі відплисти, то буде почище, але вода дуже прозора, я без проблем бачу свої пальці на ногах. І чим далі я заходжу, тим каміння все більше і більше, і деяке з них гостре. Так що якось треба бути обережним. Все-таки, якщо збираєтесь в Саранду, не полініться захватити з собою каралки або десь тут придбати. Бо у Алли ще з'явилася якась фобія. Каже, чуєш, а ми у Вльорі на центральній набережній бачили на камінні багато морських їжаків. Каже, а якщо і тут ці їжаки, а ми зараз наступимо.
Ох, ці фобії! Тепер щодо температури води. Помічник дельфін зі мною, я його вже декілька хвилин тримаю на рівні коліна, хоча сам знаходжуся у воді майже по шию. І температура води складає 26 градусів. Ми, звісно, поки що дослідили лише центральний пляж Саранди. Тут є і інші, деякі з них ми ще відвідаємо. Точно по ту сторону порту прогуляємось, бо там є пляжі також недалеко від нашого житла. Але з упевненістю можу сказати, що якщо ви розглядаєте Албанію для відпочинку з дітьми і обираєте, на який курорт поїхати, то Саранду і муніципальний пляж точно не варто розглядати, тому що глибина різко набирається, захід незручний, і коли ось така погода, що хвилі прибувають до берега, так мене тут ковбасить по каменям ще й гострим. Так що краще вже Дуррес, а ще краще Вльора. Ну або ж дивіться відео наші далі, підписуйтесь на канал і, можливо, у Саранди є інші класні пляжі, в тому числі для дітей. А ще я щойно поплавав подалі від берега, і якщо відплисти метрів 20-30, то там вже починається кристально чиста вода, немає жодних лимонів, апельсинів, бананів, кокосів чи якоїсь петрушки з укропом, тобто жодного сміття. Так що не зовсім чисту воду біля берега сьогодні я спишу на погоду та прибій. Але якщо тут кожного дня таке, і ви це точно знаєте, то обов'язково поділіться цим в коментарях. І чим далі ви відпливаєте від берега, тим більше стає відстань між вашими ногами та дном, тобто ви вже не чіпляєте ось ці великі камені, відповідно можна плавати в своє задоволення. Тим паче з води відкривається потрясна панорама на сусідній грецький острів Корфу. Звідси він знаходиться всього в 12 кілометрах. Туди щоденно курсують пароми і інші швидкі човни, так звані ракети. Ось якраз одна з них йде з Корфу в Саранду. Так що, якщо ви відпочиваєте саме на цьому курорті, то під час вашого відпочинку ви можете відвідати відразу дві країни – і Албанію, і можна також сходити в Грецію. По іншу сторону також відкривається гарний вид. Я маю на увазі панораму на ось ці готелі, а не те, про що ви подумали. Просто вони гарно поєднуються з цією сумішшю зелені. Як бачите, тут є і пальми, і хвойні дерева, і інші якісь сорти. До речі, всі готелі стоять на пагорбах. Тобто перший поверх знаходиться зовсім не на рівні моря, він уже на якійсь висоті. Так що тут такий паритет. З моря гарний вид на готелі, а з готелів гарний вид на море.
Тримаємо шлях в сторону наших апартаментів, і саме цікаве, що в день, коли ми проходили по цій вулиці, вона ще була повністю асфальтована, а ввечері вже повністю зняли дорожнє покриття, ось закінчують роботу. І в цьому плані, звісно, Саранда якось дуже активно розбудовується. Багато готелів зараз в процесі будівництва. Ми багато йдемо, і там ремонт, там ремонт, там якесь будівництво. Зайшли в супермаркет взяти на вечерю якихось смаколиків, тим паче хочеться саме місцевих. Я, наприклад, вибираю собі оливки, але оскільки Греція недалеко, тут багато грецьких товарів. Ось це точно грецьке. Отакі оливки Ксенія ми на Кіпрі брали, на грецькій частині. А от місцеві оливки десь тут знизу. Є ось такі за 180 лек, тут пів кілограма, але вони з кісточками. А є в банці без кісточок 275 лек. Тільки в чому різниця? Десь я тут бачив взагалі з перцем. Яка ти? Он, здоровенний перець. Підозрюю, вони будуть дуже гострі, не хочу такого. А от якісь такі треба скуштувати. Тільки не розумію. Ну, і тут перець. Що, ризикнем? А тут наче перця такого не бачу. Візьмемо такі. Ще ми чули, що Албанія славиться своїми козячими сирами, тому ходимо, шукаємо вже декілька хвилин, бо знову така ситуація. Підходимо, бачимо сир козячий, але знову Греція. Оце все Греція. Але ось тут в кутку побачили нарешті місцевий. Ал, потримай двері, щоб мене не прикрило. І тут є коров'ячий, ось це козячий сир. Ціна 15 євро, грубо кажучи, за кіло. Тут 300 грам. Чи менше беремо, чи більше? Менше. Тут різна вага. Ось це менше. На 3,50 євро тримай. І ще я побачив тут овечий сир. Якийсь би невеликий шматок. Скільки цей?
4 євро. Також беремо скуштувати. Повернулися ми вже в апартаменти, сходили в душ після моря, і зараз у нас вечеря дегустація тих смаколиків, що ми прикупили. Це у нас овечий сир з помідорами, козячий сир з оливками. І це ми будемо запивати албанським виноградним соком сухої витримки. З якого почнемо?
З цього.
Давай.
Це у нас який, нагадай?
Козячий, той, який ми і шукали.
Смачний сир, в міру солоний, не тягучий, дуже класно поєднується з помідорами.
Підтримую, смачно.
Так, далі в нас на черзі сир, <laughs> ще один сир.
Овечий.
Овечий сир більш солоний, але таке відчуття, що я до нього додала якийсь крем-сир, він більш, здається, жирніший, більш солоніший. Його точно потрібно додати або в салати, або з овочами. Просто так його не потягнеш.
Я б навіть взяв хлібець і можна намазати. Мені здається, він не розмажеться. По тарілці вийде чи ні? Ну, якось так вийде.
Як крем-сир.
Трохи як, да, крем-сир.
Куштуй свої оливки, я їх не люблю, тому для мене це щось кисле і незрозуміло, чому люди його їдять і люблять.
Як можна не любити оливки? Не гострі, смачні, подобаються. Сік!
Сік.
До речі, стосовно супермаркету, там, де ми купували ці всі сири. Не знаю, можливо, він частково грецький, і із-за цього там багато грецьких товарів, бо називається він Альфа, а коли ми були на Кіпрі, там був магазин Альфа Мега. Тому я не знаю, але ми все ж знайшли те, що шукали, албанське, і воно нам сподобалось. А на цьому моменті буду завершувати дане відео. В наступному випуску продовжимо досліджувати пляжі курорта Саранда. А тому, щоб не пропустити це відео, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!